Бунти будуть при будь-якому розкладі. І, скоріш за все, вони будуть після миру, бо рашисти не прийня... не приймуть таку, такий поворот. Ну, що, бажаємо вам вбити одне одного. Може, це буде не настільки, не знаю, жорстко, як Збройні Сили України з вами зроблять. А, дурість, переполох, ультиматум, е- давайте щось робіть і давайте вже піднімемо келихи, бо вже все до цього йде, а ви ніяк не тілітесь. Вже давайте, типа, щось робити, потім розберемося. Якийсь кіпіш без результату. Ну, тут ні, нічим не відрізняється від того, що ми з вами дивились. Доставляють одразу три види, о Боже, три види чогось для смерті та для катувань. Там не можна при цьому курити, не можна палити, не можна нічого зажигати. Тобто мається на увазі, що це щось, що боїться вогню, ну, точніше, не боїться, а дуже хоче, да, щоб воно було присутнє. Щось таке палке. Далі, друга історія пов'язана з, з, з запчастинами, і ці запчастини приходять з інструкціями. Щось схоже на пропіллер. І третє – це рідина, якою можна осліпити, осліпити, оглушити, осліпити, оглушити. Отака історія. Невіддано, недовго все, що я зараз прочитала, можете поділити на навпіл просто з приводу допомоги. І як тільки лідер Північної Кореї дізнається, що його водили за нос, а він обов'язково скоро вже це дізнається, <coughs> от тоді допомога припиниться. А Баба Яга проти. Дуже довго ми будемо стукатися, як ота, знаєте, маленька шапочка, красна шапочка до бабушки в дверцята. Дуже довго ми будемо там сидіти і стучати, і просити, ніхто на нас звертати увагу не буде, а ще будуть люди, люди, які підіпруть е, ті двері для того, щоб ми точно туди не прийшли.
Ми постукали, постукали, втомилися і пішли собі і організували свою всесвітню організацію. Як вам таке? З самого початку ми з вами бачили китайський слід у цій війні, а також бачили, що коли обісреться Рашка, то Китай перший, хто цим скористається собі на користь. От нехай воно так і буде. М, Здивуємо світ е, тим, що буде вироблено в Україні.